Друзі, ми зараз будемо молитися. Будемо молитися за Україну, ми завжди це робимо. І я попрошу, щоб всі, хто в цьому залі, щоб ми налаштували свої серця на цю молитву. Хто як може, отакого про себе, до Бога звертатися за тих, кого ми знаємо, хто зараз на війні, за тих, кого не знаємо, але, але вони там є, їх там сотні тисяч людей з, зі сторони України, з боку Росії, і всіх шкода. Бог дивиться на цю біду і, ну, я розумію, що, що Христос плаче, коли, коли люди гинуть. Йому потрібні наші молитви. Тому будемо молитися. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса знову йдемо до Тебе. Знову, Господи, хочемо вклонитися Тобі. І, і хоч і не розуміємо все, що відбувається, але ми просимо Тебе, як свого Батька, Господь, прости наші гріхи, прости гріхи нашого народу. Господи, скільки біди зараз коїться тут, скільки смертей, скільки людей вже загинуло, скільки втратило майно, скільки уїхало. Господь, скільки не знає, що буде далі. І, але наша надія вся на Тебе, Спаситель і Бог наш. Господь, помилуй Україну, зупини цю війну. Хай росіяни зрозуміють всі свої гріхи, щоб вони не хотіли воювати, щоб вони уходили в свою землю. Господи, навіщо їм це все? Боже, дай їм покаяння. І ми просимо Тебе, Ти можеш це зробити. Ти можеш зупиняти ці всі бомби, ракети, снаряди, пулі. Ти можеш це все зробити так, щоб воно не розривалося, не шкодило життю людей. Господь, скільки наших березовських мужичків там на фронті, Господи, збережи їхнє життя. Хай повертаються додому живими, неушкодженими, Господи. А ті, хто поранені, дай їм зцілення, Господь, дай їм захист Твій, благословіння, дай мудрість там тим командирам, офіцерам, Господи, дай мудрість всім, хто керує нашою державою, там Верховна Рада, президент, що приймали про, про такі вірні рішення, Господь, збережи нашу землю, наших людей збережи, Господи. До Тебе ми просимо, до Тебе ми звертаємося, славимо Тебе, Господь. Просимо Тебе за всіх, хто допомагає Україні, благослови їх, Боже, щоб у них хватало сили допомагати. Просимо Тебе, щоб, щоб Ти благословив лікарів, які лікують поранених, Господь. Благослови їх. Благослови, Господь, всіх волонтерів, які, які привозять, які отже жертвують. Благослови капеланів, які там навчають всіх воїнів, Господи, як жити, як, як приймати оцю Цю, це, цю всю біду, Господи, як її переносити, благослови їх, укріпи всіх, хто приймає участь в цій, цій обороні, Господь. Так не хочеться, щоб ця війна прийшла сюди на нашу землю. Господи, борони її там, борони її і захисти, щоб, щоб росіяни не йшли вперед. Зупиняй їх, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми не знаємо, для чого це все відбувається, але до Тебе наші молитви. Про милість, Господи, помилуй нас в ім'я Ісуса. І хай Тобі буде слава за все, Спасителю Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.